Кабмін удосконалив Європротокол. Коли можна оформити ДТП без поліції за новими правилами, говоримо із гостями. Головне за день. У нашій студії Іван Бесага, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Та Маркіян Мишко, аварійний комісар по ДТП. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви до нас прийшли. Пане Іване, перше запитання до вас. Ми всі бачимо, що на вулиці зима, сніг, ожеледиця. Наскільки у такий період, в принципі, збільшується кількість ДТП?
Кожен досвідчений водій розуміє, що в зимовий період ризик потрапити в ДТП набагато частіший. Тому у зв'язку з тим, що дорога обледеніла, дорожнє покриття мокре, тому є ризик потрапити в ДТП. Тому бажано водіям зменшити швидкість вдвічі, збільшити дистанцію і не забувати перезутися на зимову резину.
Що ще є такі, хто їздить на літній резині?
Буває таке, що їздять і на літній резині, і протектор зимовий зменшений, оскільки він має бути залишкова глибина протектора мінімум 1,5 см.
Маєте на увазі зношеність резини, тобто це теж треба перевіряти.
Зношеність резини, так, звичайно. Так.
І, в принципі, ми не можемо бути впевненими, що нас чекає там на тій чи іншій вулиці. Якщо, до прикладу, ми думаємо, що там асфальт, може бути якраз те, що ви говорите, ожеледиця. Якщо так проаналізувати за останній рік, наскільки, в принципі, ми навчилися їздити обережніше?
Звісно, наші водії з кожним роком стають досвідченіші, стають обережніші, але збільшується кількість водіїв, які почали їздити. Це водії-початківці, новачки. Тому поліція старається їх, щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху і аналізує випадки ДТП, коли, наприклад,
Початківці частіше потрапляють в ДТП, ніж...
да, початківці потрапляють в ДТП, тому збільшується на Львівщині більшість камер автоматичної фіксації, яка більш трохи зупиняє, щоб водії не рухалися швидко на автодорогах, збільшується кількість автопатрулів з трукамами, які також дисциплінують водіїв, щоб вони зменшували швидкість і не потрапляли в ДТП.
Ну, я за кермом 1,5 року, це тобто водій-початківець. Мені здається, що такі, як я, ми навпаки їдемо настільки повільно і акуратно, і оці всі водії, які ще починали їздити, коли ще карети по Львову їздили, сигналять і різне там вигукують. Тому за водіїв-початківців скажу так, ми, напевно, найстаранніші здебільшого на цих дорогах. До суті нашої розмови про Європротокол. Пане Маркіяне, наступне питання до вас. З 1 січня уряд удосконалив, змінив правила оформлення Європротоколу. Зацитую, відтепер учасникам дорожньо-транспортної пригоди ДТП не обов'язково викликати поліцію. Відповідні зміни були затверджені на законодавчому рівні. Питання, що змінилося, коли тепер можна складати Європротокол без виклику поліції?
Ну, якщо розібратися, то по великому рахунку не змінилися правила ніяк, крім суми відшкодування. Тобто всі правила, які були до 1 січня, вони так і лишаються. Це має бути два автомобіля в ДТП, не більше. Має бути водій один і другий в адекватному тверезому стані без наркотичного сп'яніння. Тобто один до другого немає ніяких претензій по тому питанню.
Угу.
Один з водіїв обов'язково має визнавати свою вину.
Угу.
Не має бути пошкоджена інша інфраструктура, тобто поребрики, паркани, щось типу того. І мають бути обов'язково два поліси цивільної відповідальності, страхування.
Ви сказали, змінилася сума відшкодування. Наскільки змінилася?
Дивіться, до 1 січня сума відшкодування була по Європротоколу 80 тисяч гривень. Якщо оформляли працівники поліції, це було 160 тисяч гривень на майно і 320 тисяч гривень на життя здоров'я. Ну, це вже до Європротоколу відношення, в принципі, такого немає. А з 1 січня зараз вже буде відшкодування, вже є відшкодування, але тільки по тих договорах, які оформлені з 1 січня. Тобто, хто має договір ще попередній до 1 січня, вони ще мають старі умови, відповідно 160 тисяч гривень. Всі, які зараз мають з 1 січня новий договір, вони мають передбачено по відшкодуванню 250 тисяч гривень.
Якщо один із учасників ДТП хоче скласти європротокол, бо розуміє, що пошкодження є незначні, інший, наприклад, дивиться на ту людину і розуміє, ні, мені здається, що ти в стані алкогольного сп'яніння або ж там просто не хоче. Що тоді?
Якщо є підозра на стан сп'яніння, тоді тільки поліція.
Якщо просто людина не хоче оформити?
Якщо людина не хоче, якщо вона просто не хоче фізично європротокол, бо вона від когось там почула, що по європротоколу не відшкодовують, ну тоді, відповідно, потрібно також поліцію. А якщо він переживає, що вони не можуть оформити самі європротокол, ну, звичайно, набирають нас як аварійних комісарів.
Є різні спірні ситуації, коли, наприклад, два учасники відбулось ДТП, і вони не можуть дійти спільної згоди. Наприклад, один учасник каже, що ти порушив правила дорожнього руху, які стали причиною ДТП, а інший каже, ти порушив правила дорожнього руху. Тому в такому випадку потрібно викликати, звичайно, поліцію, яка приїде на місце, дасть кваліфіковану оцінку і складе відповідний протокол.
Які переваги європротоколу, складання європротоколу? Час, це зрозуміло, тому що поки приїде поліція, все поміряє і тому подібне. Які ще переваги ви можете назвати, пане Маркіяне?
Першим ділом за вас, як за ведучого, у вас права, я знаю, 1,5 роки, ви сказали.
Угу.
Так, тобто вони тимчасові.
Ну, та, але я сподіваюся, що їх
Якщо, не дай Бог, ви попадете в ДТП і у вас тимчасове посвідчення водія, вам дуже рекомендую оформляти тільки європротокол. По одній простій причині, що якщо вас оформлять працівники поліції, то вам в подальшому потрібно буде йти знову на перездачу посвідчення водія. А якщо ви оформляєте європротокол, ви на перездачу не підете. Це є одна причина вагома така, як для вас, якщо у вас 1,5 року, дуже вагома.
дуже вагома причина, так.
Та це стосується людей, які мають тимчасові права.
Угу.
Якщо брати по-іншому, ну, відповідно, скорше відшкодування, ви не бігаєте по судах, не збираєте довідки, це полегшує.
Так, оскільки водія не вилучається посвідчення водія, протокол не направляється до суду, тому що за ДТП є ризик бути позбавленим права керування від півроку до року. Тому краще оформити все ж таки європротокол, подати документи в страхову компанію, і страхова компанія вже буде нараховувати потерпілому відшкодування.
Які міфи ви ще можете назвати щодо Європротоколу, які існують? Ви кажете, що люди бояться, що не відшкодують грошей, так?
Багато хто говорить, що не довіряють Європротоколу, бо по Європротоколах не відшкодовують. Але це десь хтось почув, хтось комусь сказав, воно, в принципі,
Я б сказав, що Європротокол – це сучасний спосіб оформлення дорожньо-транспортної пригоди без поліції. І він, принаймні, займає декілька хвилин, від 20 до 30 хвилин. Якщо це, принаймні, електронний поліс, то він взагалі краще оформляється, там по підказкам заповняється, всі галочки ставляться, фотографується місце ДТП, локація місця скоєного, заповнюються всі дані про учасників і відправляється зразу в МТСБУ, і відправляється зразу страховим компаніям.
От давайте на цьому і зупинимось детальніше, як правильно оформити Європротокол. Сталося ДТП. Що далі мають зробити люди? Хто розпочне? Пане Маркіян, давайте ви.
спочатку потрібно вийти, зрозуміти причину, масштаби.
Масштаби. Зрозуміли, що не суттєві.
Так. Якщо люди між собою дійшли згоди, що хтось з водіїв визнає вину,
Перепрошую, якщо трапилось ДТП, в залежності оцінити ситуацію, де це відбулося, на якій це дорозі відбулося, треба зразу включити аварійну сигналізацію, вийти, виставити знак аварійної зупинки,
20 метрів від машини.
та
Здавала на права.
виставити знак, убезпечити себе насамперед, не виходити на проїзну частину. Якщо водії там доходять якоїсь, спілкуються між собою, доходять спільної згоди, то їм потрібно відійти на тротуар, поспілкуватися. Якщо вони бачать, що немає, як вже пан Маркіян наголошував, немає травмованих внаслідок ДТП, але наголошую, це має бути також і не має бути травмованих і пасажирів. Тому що якщо буває таке, що пасажир отримав травми, під'їхав хтось, там, наприклад, дитина, забрала, батьки під'їхали, забрали дитину, повезли в лікарню, а водії оформляють між собою європротокол. Такого робити не можна. Якщо хтось, навіть пасажир, отримав травми, тоді потрібно звертатися вже, викликати на місце поліцію.
А можна пізніше відмотати якраз європротокол і зробити ніби це оформлення поліції, чи якщо ви оформили європротокол, це тільки європротокол. Наприклад, там людина прийшла і зрозуміла, що в неї якісь забої серйозні вже вдома, відійшла від шоку. Так працює?
Ну, дивіться, європротокол, якщо оформлений європротокол заповнений двома учасниками, то учасник, винуватець, він згідно 124 КУпАП, примітка, він звільняється від адміністративної відповідальності. На нього не може бути накладений штраф. Але якщо є підстави, коли визнати про європротокол недійсним, особливо коли внаслідок ДТП є травмований, тоді можна звернутися в поліцію і скласти звичайний протокол і відправити до суду. Але якщо є травмовані, то перед тим проводить перевірку слідчо-оперативна група, слідчий по ДТП.
Угу.
Та встановлює тяжкість травм, які отримала людина внаслідок ДТП.
Пане Маркіяне, які тонкощі при заповненні Європротоколу варто врахувати? Знаєте, завжди є такі примітки, на які ми не завжди їх читаємо. І як, в принципі, оформляється Європротокол? Є електронна версія, паперова версія. Розкажіть детальніше про це.
Так, дивіться, є два варіанти. Є паперовий європротокол і, так як ви кажете, є електронний. Якщо брати паперовий європротокол, потрібно обов'язково чітко, виразно, докладно все описувати в європротоколі, без помилок, без виправлень, малювати схему ДТП – це от основне, що потрібно для паперового європротоколу. Якщо брати електронний європротокол, першим ділом, що потрібно, це два телефони мобільних, це потрібно, щоб було покриття в телефонах. І дотримуватися підказок, там все йде чітко по галочках, ви собі вибираєте. Ну, бувають такі випадки, що не завжди електронний європротокол спрацьовує. Або щось з полісом не так, або, ну, всякий є людський фактор. Буває, що в самому полісі є помилка або в номері кузова, або в номері автомобіля, і вже вам не підтягне в електронний європротокол, ви фізично європротокол електронний не оформите. Тоді або паперовий, або працівники поліції.
Якщо б оформили, відповідно, паперовий європротокол, куди далі з цим європротоколом?
Дивіться, якщо оформлений електронний європротокол, то він зразу йде в МТСБУ і в моторотранспортне бюро, і в страхові компанії надсилається автоматично. Якщо паперовий, то водіям потрібно протягом 3 діб звернутися в свої страхові компанії для того, щоб подати цей паперовий вид протоколу, європротоколу.
Є такі, знаєте, інколи випадки, коли ДТП підходить під складання європротоколу, але краще викликати поліцію. Які ви поради можете дати? На що звертати увагу, що все-таки краще викликати патрульну поліцію, аніж складати самостійно європротокол? Коли вагаєтеся...
Коли вагаєтесь, коли ви перебуваєте, наприклад, в шоковому стані, ви не можете зрозуміти, хто в даній ситуації правий, хто не правий. Або інша сторона починає вас змушувати, щоб ви взяли вину на себе. То в такому випадку краще викликати поліцію, заспокоїтися, зрозуміти, хто правий в тому ДТП, хто не правий. І якщо ви бачите, що перевірили даний поліс по моторотранспортному бюро, і він не має його в базі моторки іншої сторони, тоді також викликаєте поліцію, тому що, можливо, буде цей протокол недійсним. Буває таке, що він на сайті світиться як укладений, але не діючий, тому теж треба звертати на це увагу.
І основне, так само треба дивитися на характер пошкоджень, тому що не завжди людина може оцінити саму вартість пошкоджень, і коли оформиться європротокол, а вартість потім на сервісі зросте, тоді прийдеться винуватцю доплачувати відповідно свої кошти.
Угу. А там ще це, а там ще це. Питання до вас обидвох, якщо ДТП важке, що мають знати люди, що вони мають робити до приїзду поліції від моменту, коли виклик, які є основні правила? Тому що люди в таких випадках губляться, і давайте наголосимо на цьому. Пане Іване, розпочнемо із вас.
Ви маєте на увазі, якщо ДТП є
Якщо ми розуміємо, що європротоколом ми не обійдемося, до прикладу, там людина є травмована, що не можна транспортний засіб забирати з машини, навіть якщо ти перекрив пів Львову, але ну є, що є.
Потерпілим.
Що далі? До прикладу, ми викликаємо швидку, ми надаємо першу медичну допомогу, ми зобов'язані надавати першу медичну допомогу, якщо хтось постраждав, чи ні? Ну, такі правила.
Звичайно, що ми спочатку повинні оцінити дану ситуацію, і якщо потрібна допомога постраждалій особі, то ми, звичайно, звертаємося і дзвонимо на 102 якомога швидше, щоб приїхала швидка і надала першу домедичну допомогу.
Угу. Угу.
Якщо є потреба в зупинці кровотечі, якщо там є, то по мірі можливості, якщо є якісь або є якісь лікарі, можливо, поблизу, то можна покликати для того, щоб надати також першу медичну допомогу. Все в залежності від отриманих травм учасниками.
До моменту, поки прийде патрульна поліція, поки прийде поліція, людина може, що людина не має робити? Людина не має, я не знаю, змінювати, до прикладу, там, мінятися, давай ти будеш за,
Саме основне, людина не має вживати ніяких заборонених алкоголю чи інших речовин, які не визначені, яких немає в аптечці.
щоб заспокоїтись.
До звільнення поліцейського. Ніяких ліків приймати до звільнення поліцейського. І саме основне, забороняється також якісь предмети, які стосуються дорожньо-транспортної пригоди, їх пересувати, забирати транспортні засоби з місця ДТП, закривати якісь сліди.
Дуже часто люди говорять про те, що довго чекають на поліцію, стоять, коли вони там стукнулися. Чи є зафіксований час, коли має прибути поліція, чи все-таки це від навантаженості більше відділку залежить?
Звичайно, що пріоритетом, якщо, наприклад, ДТП з потерпілими, то поліцейські туди направляються якомога швидше, найближчі екіпажі, тому що бувають різні ситуації.
Угу.
Екіпаж десь може бути зайнятий, екіпаж може бути на іншій вулиці, там віддалі, але якомога швидше має прибути, огородити місце події, забезпечити охорону місця події, якщо це ДТП з потерпілими, і зачекати тоді слідчо-оперативну групу. А якщо, наприклад, ДТП без потерпілих, але є водії не дійшли спільної згоди скласти європротокол, то також можна, правилами дорожнього руху дозволяється намалювати схему їм на А4, намалювати схему розташування транспортних засобів, підписати цю схему, і вони можуть прибути навіть до найближчого відділку поліції для подальшого оформлення матеріалів ДТП.
Угу. Є ще такі водії, і часто зустрічаються, які тікають з місця ДТП, погоджуєтеся. Що їм загрожує?
Ну, звичайно, таких водіїв ми розшукуємо, не рекомендуємо залишати місце ДТП, тому що за дане правопорушення передбачено штраф 3400 і плюс може бути позбавлення від 1 року до 2.
Не можна залишати.
І в подальшому ще також, якщо ви знаходите водія винуватця, який вдарив машину і втік, страхова компанія потерпілій особі відшкодовує збиток, потім шляхом регресу з винуватця ДТП стягує всю суму ремонту. Це теж також важливо, тому в ніякому разі не втікайте з місця випадку.
Так, також, якщо у вас є поліс обов'язкового страхування, тому краще зупиніться, дочекайтеся, викличте поліцію, оформіть чи по європротоколу оформіть, і у вас не буде тоді ніяких проблем.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення, що ви сьогодні прийшли до нашу студію. Про те, як оформити ДТП без виклику поліції, що нового є у складанні Європротоколу у 2025 році, ми говорили із Іваном Бесагою, начальником відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП, а також Маркіяном Мишком, аварійним комісаром по ДТП.